Ми в Ukrainian Spirit пишаємося тим, що беремо наші інгредієнти з найчистіших екологічних місць, гарантуючи, що кожен ковток є втіленням справжнього українського смаку. Але наше прагнення до збереження природних ресурсів України не позбавлене викликів. Незважаючи на тривалу боротьбу, ми в Ukrainian Spirit продовжуємо сповідувати досконалість та рухатися вперед. Коли ви піднімаєте чарку Ukrainian Spirit, ми запрошуємо вас приєднатися до святкування сили та духу нашої нації. Піклуючись про природу у виробничому процесі, ми використовуємо лише екологічні методи. Горілка Ukrainian Spirit – це не тільки продукт преміум-класу, виготовлений із високоякісних натуральних інгредієнтів, а й унікальний дизайн пляшки, який відображає нашу увагу до деталей на шляху створення неповторного напою. Пляшка виготовлена із скла найвищої якості. Синій градієнтний дизайн досягається завдяки ретельному процесу нанесення кольору поверх прозорого скла, що забезпечує плавний перехід від одного відтінку до іншого. Темніші відтінки синього у верхній і нижній частинах пляшки символізують глибоку та багату культурну спадщину України, а прозора частина скла демонструє кришталево прозору горілку. Від полів до лікеро-горілчаного заводу кожен крок виробничого процесу керується нашим зобов'язанням виготовляти преміальну горілку. Її дистилюють традиційним шляхом, який починається з відбору найякіснішої пшениці та води, а потім ферментують і дистилюють кілька разів, щоб забезпечити чистоту. У кожній пляшці горілки Ukrainian Spirit збережена сила та енергія щедрої української землі. Пляшки очищають і стерилізують спиртом, щоб видалити будь-які домішки, що можуть вплинути на якість продукту. Процес розливу ретельно контролюється, щоб кожна пляшка була наповнена горілкою преміум класу, яка є візитівкою бренду. Наше виробництво використовує резервні генератори для забезпечення безперервної роботи під час відключень. Наповнені пляшки закривають герметичними синіми пробками, що додає естетичної привабливості пляшці та допомагає зберегти якість і смак горілки. Останнім етапом виробництва є маркування та пакування. Етикетки акуратно наклеєні на кожну пляшку. Горілку поміщають у спеціально розроблену упаковку, яка захищає її під час транспортування та зберігання. Завдяки своєму чистому та м'якому смаку горілка Ukrainian Spirit є універсальною основою для будь-якого коктейлю. Незалежно від того, чому ви віддаєте перевагу – фруктовим смакам чи сміливим гірким нотам. Пляшка горілки Ukrainian Spirit не тільки містить чудовий смак, а й має гарний вигляд у будь-якому барі чи алкогольній шафі. Щиро сподіваємося, що кожен ковток перенесе вас у подорож стежками української культури. Ukrainian Spirit. Якість на кожному етапі від поля до чарки.